Є, дай йому вхід. Саша, підходьте ближче, Марк, до м'яча. Саша, ближче до гравців. Ти, не кидайся, Тимофій. Не кидайся, говорю. Грай, Володя, ти. Ще, Володя.
С тобой, Федь, разыгрывай.
Все. До гравців. До гравців, ззаді гравець, Марк. Саша, гравець. Грай, Марк, ближче. Хорош, грай, Марк. Хорош, іди, Марк. Дай Марку вперед. Бігти, Марк! Бігти!
Федь, под тобой, Федь, под тобой, Федя, догоняй, Федь.
Сам! Сам бігти до воріт! Бігти! І в дальню! Та в дальню! В дальню!
Федя, Федь, Федя, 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 Федь, Федь, ты под водой бежишь, я
Скільки я буду тобі говорити за оце?
матчей 2018 года на велосипеде бегаю.
Давай! Бігти! Назад!
Вы подаете угловой, пропускаете, блин, момент.
Спокійно, хай вийде. Марк, то момент! Ми так їх будемо мати один в грі. І ти б'єш воротаря весь час.
Через забор, мяч не шел.
Став м'яч, вперед грай.
Далеко, Миша, ниже садись.
Грай! Ближче! Ближче, Саш! Саша, водиш аут, ти. Вперед, вперед грай. Грай, ти, Марк, вперед зразу. Став корпус, Мур. Борись, Тимофій, не кидайся. Дай вперед, вперед дай. Ще, що ти падаєш? Не кидайся. Хорош, ще, грай вперед, Саш. Вперед, Саш. Грай, Марк. Іди. Ближче. Хорош, Володя, вперед. Вперед тільки. Вперед. Іди. Дай вперед. Дай вперед, друга. Іди. Оп, назад, назад, низом пас. Доганяй.
Вправо, вправо, Артур. Тебе нужно вправо.
Марк, низом пас, низом. Давай, давай, давай дальше, дальше грай. Нехай, Марк, грай. Тимофій вот.
А, добивання гол?
Володь, що ти робиш? Не треба, Володь. Ближче. Марк, ближче, грай по лінії, Марк. По лінії, Марк. Грай, Марк, вперед. Сам вперед. Думай, пас вперед.
Федя, спина, Федя.
Ти просто коп. Грай, Марк. Ближче, Володь. Грай, Саш, ближче.
О, хорошо.
Не кидайся. Грай, Марк. Грай, Марк. Добре, молодці, до гравців.
Федя!
До гравців.
У нас минус один игрок, ты не играешь, почему?
Володя, гравець, так. Саш, страхуй його. Руки. Добре, від воріт. Виходимо вище всі. Артем, руки є в тебе, якщо щось.
Там ногою, ногою.
Став м'яч. Іди вище чуть. Давай. Підніми м'яч зверху.
Двумя, Коть, между двумя. Саня, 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 Саня!
Добре, йди! Іди! Та йдіть туди хоч раз за 3 дня!
Давай, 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 нас там больше, Сань.
Перший! Ще, Марк!
Пожимай, пожимай, я.
Вперед зразу, вперед, Марк! Вперед, Марк, вперед! Ще, Борис, ще! Молодець, іди! Іди! І!
Не пали, не пали.
Макс, ти! Грай, Марк! Грай, Марк!
Мяч попади. Молодец, убегай, убегай, Миш.
Ближче, Тимофій!
Втроем, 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 можно наградить.
Доганяй! Хорош!
Миша, а если пас отдал, мы гол забили. Ты ж можешь сам гол забить.
До гравців зразу! Кожен гравців розібрали, Марк, кожен гравців. Тимофій, Саш. Марк, то твій гравець, Марк, оце середин твій гравець. Та, Марк, оцей. Володя, там твій. Марк, дай з другої сторони, другий сторони, Марк. Так. Давай. Марк, вперед! Вперед! Візьми вперед. Грай. Іди, Марк. Іди сам, іди сам, іди! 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 Оп! Реф! Добре, спокійно. Марк, ти замість того,
Стой.
Федя!
Петя!
Два кроки назад, Макс. Два кроки назад.
Артур, спина! Артур, спина!
Петя!
Артур, спина! Сань, внимательно, Сань. Внимательно!
Хорош, і!
Выбивай!
Саш! Іди, Тимофій!
Убегай, Вов, на себя.
Молодці, здорово! Марк, ближче до м'яча туди трошки ближче. Марк, до 11 номера. По лінії грай!
Миша, не иди в кучу, Миш, в кучу не лезь. Лево, лево, Миша, лево.
Вперед! Ні! Грай, Марк.
Видишь? Ты теперь не догоняешь.
Все, не вийди, спокійно.
В куче стоишь. Не надо в кучу лезть.
Не спіши, не спіши, Тимофій.
Останься слева, играй чисто слева.
Дай, Марк. Марк, вперед, зразу, вперед. Марк. Грай. Вперед, вперед, вперед.
Артур, смена! Артур, смена! Федя, смена!
Володя, дивись за гравцем, Саша гравець. Добре, Марк, що ти? Добре, добре, нічого. Саш, тебе гравець перед тобою має бути. Марк. Саш, не треба одного крити. Грай, Тимофій. Не пали, не пали. Браво, Марк. Оп, ще вперед, дай вперед, дай вперед.
А, потерял, потерял.
Грай, Марк. Ще, Марк, ще, Ще, Марчик, нічого. Ближче один. Саша, стелись. Хорош, спокійно. Спокій, спокій. Вище. Давай ножкою, ножкою. Та ж вибий здорово. Грай, Макс, борись. Хорош, Макс, ще. Ближче, Саш. Хорош, вийшов м'яч.
Поднимай, поднимай назад.
Хорош, спокійно. Саш, по лінії грай. По лінії ти сильно. Хорош. Вийшов. Ще раз, Саш, ти, Саш.
Да не лезь, иди вот сюда шире, иди ко мне. Брось того игрока, вот сюда иди шире.
Марк, ширше йди чуть.
Да не назад, вперед, Миша, вперед.
Володя, йди по лінії, Володь. Назад!
Да выше поднимайся.
Нижче всі.
Мирон, середина, правая рука.
Не треба, Тимофій, страхуй Сашу. Марк, то твій гравець.
Подавай.
Грай, грай, спокійно, ножкою вперед можна. Не спіши, хай вийдуть. Давай, давай ножкою, ножкою. Дивись, Марк, на м'яч. Грай головою, Марк. Ще, Марк, ще. Ближче до гравців. Іди, Володя, йди. Друга! І Марк. Ближче, Марк.
Пас, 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 пас.
Хорош, молодець.
Боря, долго, Борь, долго, все долго.
Молодці. До гравців зразу, до гравців. Володя, гравець ззаді, то не твій Тимофій. Тимофій, страхуй Сашу. Саша, так. Саша, ти з гравцем, Саш, ти. Тимофій тебе страхує. Грай, Саш. Дотик! Вперед! Швидше! Дай, Саш, ти. Ти ворота.
Вони великі. А в тебе є маленькі?
Давай граємо далі.
Еще, еще, пацаны, надо еще. Яра, еще, давай, давай, поработай немножко. Миша, Миша, сразу.
Марк, приймай м'яч. Спокійно, хай вийде.
Миша, работай, Миша, Сашу против, Миша, Сашу.
Чекай, Марк, не ти вийдеш. По лінії грай. Марк, під нього. Вперед. Ти всередину трохи.
Давай, право разверни, право дай.
Вперед, Марк.
На себя бери.
Володя!
Бери на себя, Назар.
Хорош. В руки! В руки! А тепер ножкою вперед.
Таня, Тань, далеко, Тань.
Бігти туди! Бігти! Добре, Марк, добре. Давай назад нижче, Марк. Марк, зайди гравець, Марк. Марк, подивись, гравець за тобою. Грай, грай.
Чуть сильнее, Сань, чуть-чуть сильнее, Сань, чтобы она прошла тоже.
Зроби крок, Марк. Тримай. Ти, Тимофій. Хорош, Тимофій. Крок зроби не до а крок зроби до м'яча і грай. Саша, Тимофій, страхуй Сашу.
Мирон подбор, Боря на дальний.
Гравців розібрали. Ззаді Марк ще один гравець.
Боря, бегай.
Оцей гравець, я говорю, ззаді сам. Марк, вибач. Іди, іди. Іди, іди. Грай. Іди, іди сам, іди другу.
Ярик, кому ты оставляешь?
Іди.
Ярик, Ярик, кому ты оставляешь? Ну выбей в аут, ну что ты сделал, Ярик?
Добре, добре, нічого, нічого, давай, давай.
Ну кому ты оставляешь?
Макс, розвертайся.
Продлевай.
Добре, Саш, молодці, підстрахували. Добре зараз.
Боря, мы подаем угловой, потом ты мучаешься, рыгаешь назад. Не можешь мяч попасть, зашарашь на угол, на отворот, все. Не сохранять этот мяч.
До гравців.
Мы два угловых подали, у них два голевых момента.
Марк, візьміть один гравця. Володя, гравців тут є. Іди, Володя, йди.
Саня, Саня, один.
Іди в нього, Марк, іди, Марк.
Чуть сильнее.
Ірай, Марк на себе.
Боря, ты играть будешь, ёпарасоте, коряки!
І, Марк, ти.
Ты где?
Бити. Хорош, нічого, молодці. Давай, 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 давай.
Встал, встал, подходит.
Страхуй, Саш. В руки. Спокій. Не спіши, хай вийде. Давай, ножку. Іди.
Не трой, играй.
Ближче, Саш. Оп, рука, реф. Оп, хорош. Артем, Артем, попробуй ворота ти. Саша, лиши м'яч. Саш, лиши. Артем, попади ворота.
Да, Назар, стенка, Назар. Вова, сядь ниже, Вова.
Володя, йди вище.
Вова, ниже сядь, он бьет далеко. Саня, Сань, Саня, не
Володя, Володя. Попади ворота.
Що ви там робите? Для чого ви штовхаєтесь? Не треба штовхати. О, треба спокійно дивитись, куди м'яч летить. Граєм!
Внимательно, Санька, далеко бьет.
Грай. Оп. Ще раз, Артем.
Боря, смена, Ярик, смена. Назар, центральный нападающий.
Ще раз, Артем.
Перед мячом стань.
Стань ти перед воротарем.
Вова, центральный полузащитник вместо Ярика.
Тут, будь ласка, де я.
Андрій, до сюди.
Ставимо м'яч, червоні, швиденько.
Миша, накрывай игрока. Мирон, спина игрок. Мирон на штанге, вон.
По сигналу. Так, ставимо.
Справа, Мирон, справа накрывай.
Стаєм.
Артем, він за голову.
Не підходимо, бо я дивлюсь.
Але можна і вдарити, думай сам.
Від воріт.
Мирон, позиция, Мирон, не спи, Мирон!
Став, став, став.
Мы били здесь открыто, потому что мы во Львове играем.
Макс, ти! Ближче всі!
Поднимайся.
Грай, Чернецький ти! Все, стій, стій, Чернецький.
Один, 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 спокойно, спокойно. Спокойно. На Вова был сам, ё-моё!
Грай, Макс. Грай, Саш, воротарю пас ножкою.
Выше, выше, назад.
Дотик! Хорош! Грай, Марк! Ближче, Марк, опускай м'яч.
Да.
Грай, швидкість включай. Ще йди!
Не пали.
Ще йди! І дальня пас! Пас! І Марк! І! Хорош, готовий! Молодці! Не спіши, не спіши.
Миш, помоги сядь, Миш, помоги сядь, Захар. Внимательно, выбивай мяч.
Ще зробіть крок назад, набігай. Марк, бігти.
Браво, Артур, не отворачивайся.
Марк, стань сюди. Марк, ти. Марк, дальше сюди. Отам, так.
Стаємо.
Хорош, і!
Выбивай, выбивай! Дай, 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 вперед!
Сам! Вперед, Тимофій, шукай.
Жди, Артур.
Швидше, Тимофій!
Втроем, втроем, пас! Протыкай! И один, один, один.
Хорош, іди, Марк.
Пас.
Захарчик, іди до мене, Захар.
Колени не падай.
Фол, фол, правильно. Перед м'ячом стаєш. Перед м'ячом, перед! Стань перед м'ячом, стань. До м'яча встань! Стань перед, до нього.
Вова, Иди сзади.
Перед м'ячом стань. Перед м'ячом, це отак стати перед м'ячом, розумієш?
Та-та-та, я вже сказав до твого сигналу, але правильно тренер говорить.
Ярик, где свой? Артур, иди к воротам. Артур, иди к воротам. Мирон, Мирон, чуть ниже.
Разом станьте. Зробіть вправо крок, вправо крок, вправо ще, ще, ще чуть-чуть, ще, ще, ще. А тепер добре. Артем, другий кут. Артем, другий.
Ой, хорош.
Тимофій, йди сюди. Тимофій. Давай граємо, нічого.
Можешь поменять? Можешь или поменять?
Так,
Давай граємо далі.
Боря, Ярик, идите в тенечек.
розігруємо далі.
Боря, Ярик, идите в тенечек. 2 минуты осталось.
Марк, шукай пас. Ні, Марк, ні.
Кость, идите в тенечек, чтобы не варились.
Ай-яй, нічого, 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 правильно, Марк зараз.
Артур, на штанг, Артур, на Артур сам, начинай, начинай. Миш, Миш, Миша, максимально, Миш, максимально. Максимально, Миш.
Грай, не кидай.
Работай, работай, серединку ищи. Да, на мяч. Ищи, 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 Настя.
Вперед, Саш.
Ищи.
Ні, Саш, ти просто хоч би не получив по ногам. Іди. Грай, Марк. Іди, Марк.
Под тобой, под тобой, вратарь.
Іди.
Под тобой вратарь, под тобой вратарь. Через прием, прием,
Синій, синього.
Макс, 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 іди сюди.
прием. Шире.
Перестань.
Один, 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 один.
Заспокойся, не пояснюй татові нічого. Ти зараз граєш, в очі будеш говорити.
Федя, нет, Федя, он туда не бежал.
Олексій.
Вова, ниже, Вова.
Володя, Володя! Давай, давай, ножку.
Не трогай, не трогай, не трогай, не трогай, не трогай, не трогай. Вовчик, чуть-чуть выше, там где
Марк, Марк!
Федя, да максимальная ширина, Федя!
Павлик, ти тут граєш, Павло справа.
Мирон сам, начинай, Мирон сам, начинай.
Там ближче. Матвій, ти нападаючий. Саша, гравець, так. Ти справа граєш.
Двигай.
Ближче до Саші. Матвій, ну ти нападаючий! Біля їхніх захисників можеш бути. Біля їхніх захисників. Ти в нападі граєш, а не в захисті. Грай, Павлик. Олексій! Захар вперед. Добре. Грай. Грай, Матвій, нічого. Руки, руки. Іди, Матвій, іди. Артем, не спіши, там нікого нема. Олексій, не пригай. В руки! Саша, Саша. Ножкою, ножкою. Павлик, ближче туди. Матвій, ближче до воротаря їхнього. Давай, давай, Артем.
Лед, лед. Браво, Вов.
Кінець. Матч закінчено 2-0.
Це було сильно від собі.